Адвокат, юрист, правозахисник.
Доброго вечора.
Добрий вечір, пані Євгенія.
Доброго вечора.
Вчора я от знову повертаюся до того, що було спільне засідання двох комітетів з забезпечення право, правового забезпечення правоохоронної діяльності, правильно я сказав, здається, і комітету з протидії корупції. І це було, до речі, непересічна подія, хоча був найбільше використаний для цього зал, здається, в комітеті Верховної Ради, тим не менше, там був повний аншлаг, багато журналістів просто не могли протиснутися з камери, я стільки там людей, що, чесно кажучи, не бачив. Напевно, є дуже великий інтерес, зокрема, до цієї тематики. А головна тема була засідання спільного комітету – це розслідування, розслідування справ Євромайдану. І Євгенія саме як представник потерпілої сторони в даному випадку, в тому числі і родин Небесної Сотні, і, і там були відразу очільники всіх трьох відомств головних, тобто генпрокурор, і міністр внутрішніх справ, і голова Служби безпеки України, тому важлива була, здається, розмова.
Небесної сотні, так.
Ну, тому, Євгенія, насамперед, які у вас враження, чи ви були задоволені цим спілкуванням? Почнемо з того.
Ну, я б не назвала це спілкуванням. Це фактично було задумано як звіт, звітування із запитаннями і захистом, власне, свого звіту. Трішки воно перетворилося, як на мене, пішло не так, як задумано, ну і не так, як я собі уявляла. Тому там дуже мало було конструктиву, як на мене. І, власне, все звелося до того, що особи, які мали, генеральний прокурор та міністр внутрішніх справ, які мали, власне, захищати свою позицію, тобто довести, що вони використали всі можли-, всі можливості і ефективно розслідували і сприяли розслідуванню справ Небес, справи Небесної Сотні та всіх інших е, злочинів Євромайдану, все звелося до того, що вони просто, ну, як це, відбріхувалися і намагалися захистити себе від е, нападок, в принципі, як на мене, досить конструктивних, але не, не завжди, які стосу-, стосувалися, власне, даної справи. Що мене засмутило, що дуже мало, власне, уваги саме депутатів було присвячено саме цій справі. Тобто вони всі надавали всі претензії взагалом, не сфокусувавшись на конкретній темі, власне, засідання.
Давайте, у нас є просто...
Це в мене було перше засідання, тому, можливо, це все так завжди так проходить. Я не знаю, як зазвичай так.
Зараз, зараз про це поговоримо. У нас є уривок, от якраз Євгенія там досить емоційно задає запитання Авакова, а він так, стримуючи емоції, намагається відповісти. Давайте послухаємо.
Заступник начальника департаменту Карандюк, який тридцятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року в мегафон вимагав від присутніх, це зафіксовано на багатьох камерах, а, звільнити Майдан, під час, і, і, а, під час цього вже, вже майданівців вбили. А, він, а, залиш, він зараз а, також працює. Е, начальник забезпечення е, масових заходів Бойко взагалі отримав підвищення. Вони всі були на Майдані в той момент, вони надавали відповідні пояснювальні записки. Є навіть в першому службовому розслідуванні, яке було проведено Захарченко, є їх пояснення з цього приводу, з яких чітко випливає те, що вони а, порушили статтю триста, як мінімум триста сорокову Кримінального кодексу. А, вони працюють надалі. І тепер ми бачимо таку ситуацію, що якщо навіть в нас є беркутівці, які готові і дають покази, а, як в нас є а, приклад із підпалом бази Львівського Беркуту, а, там беркутівець дає правдиві покази, його покази підтверджуються висновками експертизи, і вже дев'ять місяців після того, як він надав покази, він працює під керівництвом того самого, тих самих людей, які видавали злочинні накази. І жоден із тридцяти людей, які там були в момент підпалу, тридцяти беркутівців, які давали а. неправдиві свідчення і не притягнуті до цього до кримінальної відповідальності, б. вони разом з ним далі працюють, вони отримують підвищення, а він, власне, ні. А яким чином ми за такої ситуації, ви бачите, я і до Генерального прокурора звертаюся, і до міністерства, і до міністра внутрішніх справ. Яким чином ви бачите взагалі можливо розслідування цих справ, якщо без отримання показів беркутівців ми нічого, ми ні на крок не зрушимо з місця? А ми ставимо їх в таку ситуацію, що вони в принципі не зможуть цього зробити ніколи.
Дякую, пані Ліза, будь ласка.
Органи громадської безпеки треба підписувати.
Вы очень энергичный, наверное, хороший адвокат и очень энергично разговариваете. И более того, мне хочется с вами соглашаться практически под каждым тезисом.
Все, так? Ой, я думав, що там трошки довше. <laughs> Так.
Там
Дело не в этом.
Все, давайте, давайте, хорошо, скажите, кто.
Я не собираюсь с вами входить в полемику, господин адвокат.
А те, що вони нас документували там, то це нормально?
Я еще раз скажу вам.
Шановні колеги, ми ж, ми ж, я ще раз кажу, ви присутні на засіданні комітету. Будь ласка, дотримуйтесь нашого регламенту і закону.
Тобто можна сказати, хто з них свідчив?
Зараз я зараз.
Госпожа, госпожа адвокат, у вас є процесуальні можливості. Ви можете в рамках процесуальных можливостей не вызывать меня на эмоциональную встречную реакцию и этим манипулировать, а прийти спокойно, дать соответствующий документ, получить на них процессуально правильный ответ и убедиться в том, что такой-то, такой-то товарищ уволен, такой-то, такой попадает под криминальное преследование, такой-то, такой попадает под закон о люстрации. Вот весь ответ вам на весь вопрос. Я вам уже третий раз повторяю, я в третий раз повторяю, не криминальные претензии, которые у нас есть ко многим сотрудникам, можно реализовать только в рамках политической воли.
Хто із вас уволен?
В большинстве случаев, в большинстве случаев эта политическая воля происходит так, как сказал генеральный прокурор. Вызывает начальник, говорит, пиши рапорт. Ответ: не буду. Претензии есть?
Разворачивается и уходит. На то запроваджен, э, на то решением соответствующей комиссии, которая создана на всех уровнях. Я категорически не приемлю э, значит, горлопанством встречно выяснять отношения юридического характера.
Шановні колеги, я дякую.
Господин адвокат, я вам предоставляю все возможности, приходите и возьмите у нас все документы.
Олександр Борисович, от я пишу як голова комітету на пана міністра Авакова, а мені відповідає і один міністр, і другий, і Чеботар, і там Іванов, Петров, Сидоров. За кого, хто буде нести відповідальність за відповіді на голову комітету сьогодні в Верховній Раді? Незрозуміло. Тому я хотів би, щоб ви навели порядок, тому що е, е, члени комітету запитують, так хто там е, керує? Вони кажуть, що я не можу знайти.
Ну, словом так, щоб ви відчули вчорашні емоції, їх було справді багато. От зараз же Євгенія сміється з, той, з того епізоду. Але, ну, якщо подумати, ну, він звертається як до юриста, його можна зрозуміти, якби в такому випадку ні.
Я не, не думаю, що його можна зрозуміти, тому...
І, бо, бо ну, нормальний сектор?
А, ну добре, давайте, да, давайте конструктивно.
Окей.
Перше, якщо е, наслідком цієї розмови буде звільнення цих е, бродіїв, я буду вважати, я буду вважати, що моє, ну, як мінімум, це було не, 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 не впусту витрачений час.
Ну, він каже, що немає, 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 немає підстав.
Це як мінімум. Що стосується позиції, якщо, якщо вони підпадають під люстрацію, то ми їх люструємо. Вибачте, до люстрації, до закону про люстрацію якимось чином здійснювалася кадрова політика. І вона здійснювалася не лише погрозами звільнити, а якщо, я не, а якщо на погрози не ведуться, то людина залишається. Ні. В самого Міністерства внутрішніх справ є статут, є підстави для звільнення, є дисциплінарні, якщо навіть якісь дійсно М В С не може притягати до кримінальної відповідальності своїх працівників, це зрозуміло, очевидно. Але воно прекрасно може керівництво притягати до дисциплінарної відповідальності, і одним із дисциплінарних стягнень є звільнення. І це абсолютно нормальна практика навіть не тільки в М В С, а в будь-якому, на будь-якому підприємстві. Якщо людина нормально не працює, фіксується її порушення, вона звільняється абсолютно законно, абсолютно підставно, обґрунтовано і е, потім не поновлюється в суді, навіть якщо дуже цього хоче. А, і це, це нормально, тобто практика або е, нахрапом просто примусити написати рапорт про звільнення, або сидіти чекати люстрації, це, як на мене, трішечки, ну, не зовсім розуміє свої посадові обов'язки керівник М В С, це щонайменше.
Ті, ті міліціонери, про яких йшлося, це, це досить високі посади займаються, офіцери і до...
Це е, громадська, це, власне, ті е, міліціонери, ті правоохоронці, які здійснювали, які були відповідальні за громадську безпеку, і їм, власне, підпорядков... ну, і також окремо
керівництво Беркута. Тобто спецпідрозділу, власне, на, і, і зокрема, навіть тієї роти Садовника. Я про неї говорю.
Окей.
Тобто,
А які юридичні підстави тоді їх звільнити? Тобто оголосити треба за, за щось догану, бо я не знаю, як, як це...
не за щось, а почекайте, якщо в нас а, людина а, в, в її, а, ну, в її підпорядкуванні а, був підрозділ, який, тобто за наслідком діяльності якого, навіть якщо він абсолютно не винен, але він в той момент здійснював охорону громадського порядку. Вибачте, в момент двадцятого січня здійснювалася охорона громадського порядку, де всіх, ну, це, це власне особи, які були за це відповідальні.
Окей. Це.
Тобто, якщо ми бачимо в результаті а, те, що ми бачимо, якщо ми бачимо розстріл і відсутність фактично...
сорок, сорок сім застрелених?
А, що?
сорок сім застрелених було тільки в та, скільки там, на Інститутській, тільки в один момент буквально, да.
Ну, сорок сім, так. А я просто, я до чого? Тобто, очевидно, що тут є порушення статуту, очевидно, що тут є порушення посадових обов'язків, як мінімум тут є халатне до них ставлення, невиконання своїх, ну ми ж всі, очевидно, що виконання своїх обов'язків не відбулося, тобто громадський порядок не було забезпечено. Ну, це, це дуже так, дуже легко сказано. А, тобто підстави для звільнення без всяких люстрацій, без всяких кримінальних справ є, і вони, е, і це абсолютно нормально можна зробити.
Тобто юридичні підстави є.
А, звісно, я вважаю, юридичні підстави, ну, немає бажання керівництва це робити.
Немає тільки волі, значить, політичної.
І чому мене так турбує, ну, окрім того, що взагалі мені хочеться оновлення міліції, а тому що для того, щоб ефективно про проводилося розслідування, нам необхідна співпраця, слідству необхідна співпраця із свідками, і, які, можливо, навіть не були там дуже причетні, але вони щось бачили, чули, таке інше. Це, власне, основні такі свідки, це, власне, правоохоронці, які більше всього були втягнуті в ці події. І такі свідки є, і деякі з них готові давати покази, і деякі навіть дають покази. Але для того, щоб, ну, для того, щоб їх, перше, убезпечити. По-друге, для того, щоб їм дати якусь мотивацію говорити правду, а не навпаки, тому що зараз у них мотивація тільки мовчати або брехати і вигороджувати своє керівництво або своїх товаришів.
Ну, так.
І е, для того, щоб вони зрозуміли, що привілеї, бонуси і просунення по, по службі будуть мати ті, хто говорить правду, і ті, хто, власне, співпрацює з слідством і допомагає в розслідуванні, а, а не навпаки. А для, ну, для цього всього потрібно дійсно змінити повністю ну,
не знаю, знищити цю вертикаль. І просто потрібно, її не, не, вони, її не, не має бути в тому вигляді, в якому вона була а, весь цей час.
Ну, і там є приклади, коли, скажімо, там Беркуту працівник дає свідчення проти свого командира, він там пише, ні, це все неправда, там, умовно кажучи, і береться до розгляду саме його свідчення.
Ну, дивіться, я маю зараз приклад, і ви про нього також говорили. Це е, львівський беркутівець, який був свідком підпалу бази львівського Беркуту. І він один із багатьох присутніх, які всі знали, що буде відбуватися, заздалегідь було повідомлено, попереджено, виносили речі, виносили зброю. Він, він один із всіх дав правдиві покази. І це не те, що він там когось умовив чи ще щось, тому що його покази повністю підтвердилися повторною експертизою, яку було зроблено не в експертному центрі, в експертній установі ем ве ес, а в цивільній експертній установі. Вона підтвердила, що всупереч версії, яку намагалися поширити, про те, що це майданівці підпалили двадцятого лютого, Львівський, Львівський майдан підпалив базу Беркуту, насправді результат експертизи такий, що підпал було вчинено зсередини, і там дуже чітко встановлено, як саме. І, тобто, це повністю підтвердило покази, які були дані, ну, людина мала сміливість їх надати всупереч всьому своєму підрозділу, фактично, ще до того навіть, як була експертиза, і невідомо, чи, чи дійсно провели незалежну нормальну експертизу. І в такій ситуації е, в, е, керівник, власне, який підозрювався в тому, що він це зробив, от Голуб, йому надали відпустку перед тим, як мали оголошувати підозру, і, власне, його немає, він в Росії. І це, це результат, результат того, що людина ризикувала, ну, навіть, ну, навіть до того, що, ну, можливо, здоров'ям, життям, безпекою ризикує на, на, на даний момент також, кар'єрою і таке інше. А, і, ну, фактично, на даний момент немає ніякого результату. Тобто це всі ризики були впусту, при тому, що такі свідки мають бути секретними свідками, має працювати програма захисту свідків.
Слухайте, хіба
Вона тут не спрацювала, прокуратура не спрацювала належним чином і, власне, і інформація про нього стала доступна тим, про кого він давав свідчення.
якщо це не був спеціальний злив?
Можливо, не знаю, не можу так.
Окей, люди, які дали неправдиві, завідомо неправдиві, що підтверджено експертизою свідчення, хіба не, немає в нас можливості порушити кримінальну справу за дачу завідомо не, не, неправдивих свідчень, там ще є кримінальна відповідальність?
Нічого, вони... А я вважаю, що потрібно якраз порушувати кримінальні справи, так. Але, розумієте, якщо, якщо ми будемо так, один, е, прокуратура і ем ве ес, як вони люблять, будуть один на одного вказувати, хто що повинен робити, кожен з них може зробити свою частину, прокуратура може притягнути до кримінальної відповідальності за неправдиві свідчення, вона може подати подання, якщо бачить, що там є дисциплінарний проступок, е, до ем ве ес, а ем ве ес може звільнити, власне, на підставі Кодексу законів про працю, <laughs> вибачте, статуту і, ну, потім вже закону про люстрацію.
В основному працює та стара добра кланова солідарність, коли там міліціонер прикриває міліціонера, прокурор прокурора, суддя суддю, а не знаю, там лікар лікаря, який зарізав пацієнта на столі.
Ну, в якійсь частині вона працює.
Просто я не розумію.
Можна, насправді це можна ламати, але ми чомусь цього не хочемо робити.
Да. Ну, просто якщо послухати всіх от керівників зараз там і Генпрокуратури, і ес бе у, то вони ж там всі розповідають про те, що треба оновлення, тотальне, радикальне оновлення кадрів. Аваков ж обіцяв, що взагалі з нуля перебудує поліцію. Просто якщо є проблема навіть тому, щоб там звільнити пару людей, які явно засвітилися, де ж ця воля? Просто, ну, не знаю, складно.
Ну, мені здається, що це якраз підтверджує той факт, що ніхто цього не збирається робити і е, буде чинити спротив проти цього.
Система, так, чинить просто спротив в даному випадку. Я хочу спитати, є хоч якісь добрі новини, я маю на увазі, зокрема, в розслідуванні справ вісімнадцятого, двадцятого.
Ну, доброю новиною я можу вважати те, що таки створено управління е, спеціальних розслідувань, і е, там досить, ну, як на мене, великий штат, і цих всіх слідчих звільнять від інших справ. І вони е, Генеральна прокура... в межах Генеральної прокуратури мають е, зробити реєстр всіх е, кримінальних проваджень, які стосуються Євромайдану, зробити аудит цих проваджень, якісь відібрати, забрати собі і вести далі по ним провадження, і на яких, щодо якихось здійснювати процесуальний контроль, тобто на безпосередній контроль одніє, одним керівником, який, власне, буде бачити всі справи. Я вважаю, що це було потрібно зробити з самого початку, тому що, ну, неможливо розслідувати автономно епізоди, які, без, не бачачи всі разом, які ми не бачимо, в принципі, картини, картини злочину, ми не бачимо всі взаємозв'язки, ми, ми не можемо нормально обмінюватися доказовою базою, свідками, таке інше. Тобто, ну, те, що зараз це хоча б зробили, і я сподіваюся, воно запрацює, це дуже добре. Але те, що це не зробили з самого початку, ми втратили дев'ять місяців.
Я розумію, я правильно розумію, що там рік загалом є термін от давності по цій справі, я так
Не термін давності, це е, термін розслідування.
розслідування.
Так.
Тобто його доведеться поновлювати, чи за рік вони сподіваються класти?
Е, ну, доведеться там робити викрутаси всякі е, процесуальні, скажімо так. Ну, там... Ну, щодо тих, щодо тих підозрюваних, яким вже пред'явлено підозру, воно має бути закін... завершено, передано до суду без якихось там виключень. Але щодо інших, звісно, щодо інших невстановлених ще осіб, щодо інших епізодів, таке інше, то, в принципі, ну, це, звісно, що вона не буде закрита, звісно, що вона буде подовжуватись.
Ну, як сторона в цій справі, ну, наскільки там, мовно кажучи, відсотків завершено слідство?
Ой. <laughs>
Який шмат просто роботи зробили?
Ні, ні, ми не можемо сказати, на скільки відсотків. Ми можемо сказати, що тільки в межах, ну, буде скоро пред'явлено обвинувачення, як повідомив вчора генеральний прокурор, по двом особам, які лишилися із трьох, коли садовник втік, власне, двом працівникам Беркуту. Тобто це ще, по-перше, не всі, не всі беркутівці, по-друге, це не всі сили, які, не всі підрозділи, які приймали участь в цьому, чи були якісь інші сторонні сили, які не приймали участь, ну, не мали, не підкорялися загальному керуванню.
Ну,
Це, це все поки що невідомо і, ну, можливо, відомо, але в, в цій частині адвокатам ще не надали інформацію.
ну, ви як сторона, просто що для вас є ідеальним розв'язком, скажімо, цього слідства? От там стовідсотковий результат, який би там, ну, був би справедливим, або там досягнення справедливого рішення. І, і що є там, не знаю, тим мінімальним варіантом, на який все-таки точно треба вийти?
Ну, я думаю, що справедливі результати є мінімальним варіантом, <laughs> і мінімальним, і максимальним, і єдиним можливим. І е, притягнення, це значить, що буде встановлено, е, власне, всю картину злочину, буде встановлено е, всіх виконавців, замовників, організаторів злочину, всю злочинну цю групу, е, чи групи, чи декілька груп.
А що це означатиме?
Е, і е, головні з них понесуть покарання, тобто вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності не заочно, а реально вони будуть затримані і вони, власне, будуть відповідати за свої вчинки. Це, ну, власне, так.
Чи не є вже всі головні фігуранти просто такими, що за кордоном опинилися?
Тобто, гол, гол... М?
Чи не всі вже за
Навіть якщо вони є за кордоном, розумієте, якщо в якийсь момент ми зрозуміємо, Генеральна прокуратура і там зрозуміє, що, наприклад, вона не може недостатньо, Росія не послухається ніколи, ніколи не видасть там деяких підозрюваних, то можна в частині чи в, в цілому, чи які, ну, передати справу на розслідування Міжнародного кримінального суду.
мають бути? Угу.
В разі, якщо суд визнає, що таки дійсно мав місце злочин проти злочини проти людяності. От, і ем, тоді буде, тоді може бути санкція Міжнародного кримінального суду. Це вже трішки, ну, набагато більш серйозно.
Угу.
Це вже не те, що там якісь політичні опоненти хочуть, погані такі, хочуть посадити Януковича, тому що він колишній, да, так як завжди, ну, як це завжди буває. Це буде більш безсторонньо і е, більш об'єктивно, ну, буде всім зрозуміло буде, що це більш об'єктивно, е, власне, і це буде мати більше важелів, і, можливо, навіть Росія за таких обставин е, таки видасть, е, власне, людей.
Ну так.
А крім того, вони не зможуть переміщуватися світом, ну, власне.
Угу. Окей, і е, чи має бути якесь питання, чи розглядатися компенсації е, тим людям, які, ну, в яких загинули родичі або зазнали там якихось фізичних е, пошкоджень непоправних?
Ну, е, насправді,
Як з тим всім обстоїть?
Насправді, звісно, що кожен потерпілий має право подати цивільний позов в кримінальній справі, окрім тих, тої компенсації, яка вже отримана від держави, звісно, що можна просити від винуватців. Але насправді в мене більшість потерпілих не хочуть змішувати взагалі гроші і честь, і вони не, не через це вони, власне, цим займаються, і не через це вони намагаються, домагаються справедливості. Власне, в мене навіть я прошу деяких подати позов.
Да. Я розумію, я розумію.
Ну, розумієте, тут така.
Я пам'ятаю весну цього року, коли якась людина сказала дякую громадському на вулиці, а у цієї людини було вибите око. І просто перехопило дихання, навіть не знаю, що сказати. Добре, дякую дуже. Євгенія Закревська була у нас, представник потерпілих Небесної Сотні, і говорили про те, як просувається справа в розслідуванні, чи є політична воля, зокрема, в очільників правоохоронних відомств довести справи до кінця і швидко довести їх до кінця. Все. Дякую дуже, Євгенія.
Все добре?
На все добре.